Ви натиснули на це відео і думаєте, що воно не для вас. Особливо чоловіки та хлопці, які збираються піти. Зачекайте. Хочете дізнатися, що таке ПМДР і чому це важливо? Адже це більше, ніж просто поганий настрій або емоційні коливання раз на місяць. Цей стан насправді перевертає життя не лише жінок, яких це стосується, але й усіх, хто їх оточує. Його часто не розуміють і плутають з іншими проблемами. У цьому відео ми розглянемо ПМДР, що це таке, як це проявляється і як його лікують. Це допоможе вам бути кращими друзями, партнерами та підтримати своїх близьких, що страждають на ПМДР. ПМДР розшифровується як передменструальний дисфоричний розлад. Приблизно від 5 до 8 зі 100 жінок, які мають менструацію, страждають на ПМДР. І це не просто погане самопочуття, а стан, наче ваше тіло і розум опинилися на американських гірках, на які ви не купляли квитка. Уявіть, що у вас є календар. Кожного місяця є тиждень, позначений штормовими грозами. Це час ПМДР. На відміну від звичайної предменструальної хандри або ПМС, відомого як передменструальний синдром, що можна порівняти з кількома дощовими хмарами, ПМДР – це потужний ураган. Він спричиняє важкі емоції, болі в тілі та втому, перетворюючи деякі дні на випробування, коли важко просто піднятися з ліжка або не зірватися на когось. Але чому виникає ПМДР? ПМС і ПМДР зумовлені тим, як організм реагує на гормональні зміни, особливо на гормон прогестерон та його побічні продукти, що мають вплив на хімічні речовини мозку, які регулюють настрій. Ця чутливість може порушити баланс серотоніну, гамма-аміномасляної кислоти та інших нейромедіаторів, що призводить до емоційних і фізичних симптомів, пов'язаних із цими станами. Науковці вважають, що ПМДР виникає через те, що організм більш інтенсивно реагує на ці нормальні гормональні зміни, які відбуваються під час менструального циклу. Вони виявили, що жінки з ПМДР мають генетичні відмінності, які впливають на те, як їхній організм реагує на гормони та стрес. Отже, є біологічна причина злетів і падінь, спричинених ПМДР.
Існують певні фактори ризику, які можуть підвищити ймовірність виникнення ПМДР. Пережита травма або тривожні розлади, пов'язані з розвитком ПМДР. Паління цигарок має тісний зв'язок із більш важким перебігом ПМС або ПМДР. Ризик вищий для поточних курців, порівнюючи з некурцями, й поширюється навіть на тих, хто кинув палити. Чим більше ви палите, тим вищий ризик. До того ж, особливо небезпечним є раннє куріння з початком в підлітковому віці. Але маса тіла також відіграє певну роль. Вищий рівень індексу маси тіла пов'язаний із підвищеним ризиком розвитку ПМС або ПМДР. Чим більший індекс, тим більший ризик, що підкреслює чіткий зв'язок між ожирінням і ПМДР. У ДСМ, яким користуються психологи та медики для діагностики психічних розладів, перераховано 11 симптомів ПМДР. Ви маєте відчувати принаймні 5 із цих симптомів упродовж тижня перед менструацією. Ці симптоми починають слабшати з початком менструації і стають мінімальними або зникають через тиждень після неї. Цей цикл повторюється не кожного разу, але досить часто, щоб помітити закономірність, яка відрізняє ПМДР від просто важкого менструального циклу. Симптоми ПМДР поділяють на дві основні групи – емоційні та фізичні. Емоційні симптоми можуть включати перепади настрою, такі як раптова депресія або підвищена емоційна чутливість, що може спричинити гостру реакцію на відмови чи критику. Небажання робити те, що вам зазвичай подобається, наприклад, спілкуватися з друзями чи улюблене хобі. Іншим симптомом є дратівливість або гнів. Ви можете частіше сперечатися або відчувати глибоке розчарування в людях. Це також може бути відчуття сильного смутку, безнадії або надмірна критика до себе. Далі тривога, відчуття незвичного напруження, занепокоєння або нервозності. Наступне фізичні симптоми. Поширеними фізичними ознаками є втома, порушення сну, бажання їсти набагато більше або набагато менше, ніж зазвичай, або потяг до певної їжі. Проблеми з концентрацією уваги, здуття живота, головний біль, біль у м'язах і суглобах.
Жінки з ПМДР зазвичай починають відчувати симптоми від кількох днів до 2 тижнів, з піком інтенсивності приблизно за 6 днів до початку менструації. Вони зазвичай найбільш виражені за 2 дні до її початку. Це особливо стосується почуття гніву та дратівливості. Ці симптоми мусять бути тісно пов'язані з менструальним циклом і відрізнятися від інших психічних розладів. Вони мають підтверджуватись впродовж щонайменше 2 циклів. Хоча початковий діагноз може розглядатися і раніше. Наслідки ПМДР виходять за межі фізичного та емоційного дискомфорту. Стосунки можуть страждати через емоційну нестабільність. Розлад може ускладнювати партнерські та сімейні зв'язки, часто через непорозуміння або недостатню обізнаність про цей стан. ПМДР може впливати на ефективність роботи. Він також пов'язаний із підвищеним ризиком розвитку інших розладів психічного здоров'я, таких як депресія і тривожні розлади. Боротьба з ПМДР може здатися надскладним завданням, але в нашому арсеналі є чимало інструментів. По-перше, це зміна способу життя. Доведено, що регулярна фізична активність полегшує деякі емоційні та фізичні симптоми, сприяючи вивільненню ендорфінів, які покращують настрій і зменшують сприйняття болю. Збалансована дієта, багата на цільнозернові продукти, може стабілізувати рівень енергії та позитивно вплинути на настрій. А спеціальні дієтичні добавки, такі як кальцій, магній та вітамін В6, можуть полегшити симптоми для деяких людей. Дехто вважає, що зменшення споживання цукру, кофеїну та алкоголю може допомогти полегшити симптоми ПМДР. Наукові дослідження виявляють нові потенційні методи лікування. Дослідження дієтичних добавок, таких як вітамін Д та омега-3 жирних кислот, показують, що вони також можуть полегшити симптоми. Піклуватися про себе є критично важливим компонентом управління ПМДР. Це включає не лише фізичний догляд, але і встановлення особистих кордонів, і практику усвідомленості та релаксації для зменшення стресу. Медикаменти, особливо антидепресанти і, зокрема, селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну, можуть бути важливим елементом у лікуванні ПМДР. На відміну від довготривалої депресії, вони можуть швидко полегшити стан жінки, згладжуючи коливання настрою. Гормональні контрацептиви – це ще один варіант.
Це допомагає впоратися з гормональними американськими гірками, що провокують симптоми ПМДР. Проте важливо тісно співпрацювати з вашим лікарем, щоб підібрати ліки відповідно до ваших унікальних потреб, що забезпечить найбільш ефективне лікування з мінімальними побічними ефектами. Наступний варіант – психотерапія, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія. І це не просто бесіди з психотерапевтом. Це навчання практичним навичкам управління негативними думками та поведінкою, які можуть загострювати прояви ПМДР. Крім того, цифрові технології, такі як спеціальні додатки, допомагають відстежувати симптоми та дають поради щодо їхнього подолання. Життя з ПМДР може здаватися самотнім, але створення надійної системи підтримки може суттєво змінити ситуацію. Онлайн-форуми та місцеві групи підтримки пропонують простір для обміну досвідом та стратегіями подолання. Пояснення друзям, родині та колегам, що таке ПМДР, може сприяти розумінню та терпінню, створюючи більш сприятливе середовище як для того, хто страждає на ПМДР, так і для близьких. Ось і все на сьогодні. Дякую, що витратили час, щоб зрозуміти складнощі управління ПМДР. Діліться своїми думками в коментарях нижче. Не забудьте поставити вподобайку, поділитися цим відео в соціальних мережах та підписатися. До наступної зустрічі!